Всім привіт від компанії Мастершина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків, а також у нас в Києві є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, сварка, фарбування дисків. Все, що пов'язано з шинами та дисками, все у нас є. Звертайтесь, всім підписникам мого каналу буде знижка 20% на всі послуги шиномонтажу. Сьогодні ми продовжуємо наш розговор на рахунок мого нового авто Hyundai Ioniq 5. І сьогодні я хочу поговорити з вами про всі його плюси і мінуси і зробити невеличкий огляд в якості плюси і мінуси цього автомобіля. Перше, що хочу сказати вам, це основна причина, чого я його купив. Звичайно, мені сподобався дизайн і колір цього авто. Який класний піксельний дизайн, який перекликається по всьому автомобілю. Тут ми бачимо задні фонарі, тут ми бачимо пікселі на задніх і передніх дверях, трошки ближче. Пікселі на рулі. Ну і, звичайно, бачимо пікселі на передніх фарах. І така красива дуже підсвіточка, яка йде вздовж всього переднього бампера. І, як бачимо, такий матовий сріблястий колір. Я не знаю, як зараз вже така осіння зимова погода, зараз грудень 2024 року, але температура плюс 4 і невеличка мряка. Але колір мені і моїй сім'ї дуже сильно сподобався. Це багато хто думає, що це пленка, але ні, це не пленка, це просто такий колір від Hyundai. До речі, він ще є в іншому, більш темному кольорі. Дизайнери Hyundai надихнулись автомобільним брендом DeLorean, який, на жаль, вже збанкрутів, і зробили такого плана дизайн, як із фільму «Назад в майбутнє». Всі ви бачили цей фільм і бачили цей автомобіль DeLorean, там також є піксельний стиль, піксельний дизайн.
Цей автомобіль зроблений на єдиній платформі, яка була створена Hyundai спеціально для електромобілів. На цій платформі робляться також електромобілі Kia і Hyundai. Декілька моделей вже випустили: Hyundai Ioniq 5, Kia EV6, Hyundai Ioniq 6, Kia EV9 і зараз вже скоро в 2025 році виходить Hyundai Ioniq 9. Це у нас кросовер, седан і позашляховик. Продовжуючи огляд нашого корпуса нашого автомобіля дизайну, ми звертаємо увагу на зарядний порт CCS2. Також тут у нас піксельні підсвітка рівня заряду. Коли автомобіль заряджається, вона трошки мігає, блимає і показує рівень заряду автомобіля. Один мінімальний, два середній і три більший заряд акумулятора. Як ми бачимо, тут у нас CCS2, європейський порт зарядки. І одним з дуже великих плюсів цього електромобіля є те, що він може приймати в районі 230-240 кВт за годину потужності зарядки, тому що тут стоїть 800 вольтна архітектура батареї. Звичайно, це є великим плюсом цього електромобіля. Один з плюсів — виділити наш передній багажник. 57 літрів, він доволі великий, сюди поміщається досить багато різних предметів. Починаємо все складати, насоси, аптечки, і ми бачимо, що все чудово поміщається. У нас зарядні кабеля, все економить вам місце позаду. Закриваємо, переходимо назад. Задній багажник у нас також досить великий, але тут у нас є досить прикольна функція. Розклавши сидіння, ви можете спокійно тут спати. В машині також є кемпінг-режим, який включається, і машина підтримує температуру в салоні, і тут спокійно поміщаються дві людини. Купуєте матрас для кемпінга, для палатки надувний, але я вже пробував, купуйте матрас не товстий, десь приблизно 5-7 сантиметрів. І він сюди спокійно лягає і досить зручно спати, виставивши кемпінг режим. Він в налаштуваннях включається, і автомобіль буде підтримувати комфортну температуру. Іншим плюсом цього автомобіля є дуже потужні ручки відкриття, закриття. Сьогодні зима, вже були у нас морози, машина стояла на вулиці, і коли був мороз, вони трошки примерзали, але сильний двигун їх виштовхує назад, і ніяких проблем, як там з Теслою, коли вони обмерзали, не було. Тобто все добре, вони заїжджають, від'їжджають, все, я думаю, що це плюс. Іншою корисною функцією цього автомобіля є те, що вона може керуватися з брілка. Наприклад, якщо у вас нема місця для виходу із автомобіля, тобто вас хтось піджав, ви можете його запустити, відійти і просто нажати на брілке одну чи дві кнопки, і автомобіль буде рухатись на вас. Потроху буде рухатись, десь в середньому він максимально метрів 5 може рухатись, але тут працюють також датчики, він на мене не наїде. Тобто він від'їхав, і ви можете спокійно сісти. Зараз ще він до кінця не від'їхав, продовжуємо рух. Він далі, далі, далі їде, їде. Я буду переходити йому дорогу, бачите? Раз він зупиняється, датчики бачать. Ну, звісно, трошки стрьомно. Він від'їхав, і я можу підійти і спокійно сісти в автомобіль. А також далі, якщо вам треба нормально запаркуватись і ви не впевнені, що ви вийдете, так само він може з брілка поїхати назад. Нажимаємо, довго утримуємо кнопку на брілку, і він потроху, повільно, обережно їде назад. Звичайно, не швидко. Обережно, обережно. І ззаді зараз працюють датчики, то що там ззаді стіна, і він зупиниться сам. Все. Я брілок тримаю, але він зупиняється сам. Все. Тобто він може спокійно назад виїжджати, вперед виїжджати і назад паркуватись. Дуже прикольна, класна функція. Продовжуючи огляд корпуса і зовнішнього вигляду Hyundai, ми можемо констатувати один мінус. Інженери не зробили двірник задній на задньому склі. А зараз, коли зима і коли у нас багато опадів, сніг, дощ, мряка, скло буквально за декілька годин, 2-3 години подорожі по такій дорозі, воно стає брудним і практично ззаді нічого не видно. Це, звичайно, є мінус, який вони вже в 25-му чи, по-моєму, в 24-му навіть році виправили і поставили задній двірник. Але зараз це стає навіть небезпечним, тому що часто приходиться заїжджати на мийку, коли немає такої можливості, приходиться дуже уважно керувати і дивитись в бокові зеркала, тому що заднє скло, воно все заляпане і нічого не видно. Далі, задня камера, вона опущена під номер і також дуже часто заляпується, омивача камери немає і приходиться постійно вставати і її протирати, або також заїжджати на мийку і мить всю машину. До речі, в Chevrolet Bolt максимальна комплектація, яка в мене була до того машина, там була подвійна камера задня і був омивач камери. Суперзручна функція, ставимо мінус в Іоніку. Продовжуючи огляд нашого автомобіля, переходимо в салон.
Хотів би нагадати, що це у нас батарея 77,4 кВт, задній привід, максимальна комплектація. Автомобіль у нас привезений з Німеччини, це європейка, і досить багато класних функцій є в європейських електромобілях. Цей автомобіль постійно в онлайні, світиться така от іконочка Live. Це означає, що в автомобілі стоїть сім-карта і вона Hyundai проплачена на один рік вперед. Навіть якщо вона привезена з Європи, в Україні вона також працює. Автомобіль оновлюється по повітрю через інтернет. Можна скачати на телефон додаток BlueLink керування автомобілем, тобто там відкриття, закриття дверей. Можна вімкнути і або вимкнути клімат-контроль, коли ви знаходитесь десь в іншому місці. Досить зручна, до речі, функція, особливо коли холодно або коли жарко. Тут є підігрів і вентиляція передніх сидінь, задні сидіння тільки підігрів. До речі, з мінусів вімкнути підігрів задніх сидінь можна з дверей. Вон там є така кнопочка, два режима. А вімкнути підігрів або охолодження передніх сидінь можна тільки з меню. І я вважаю, це мінус. Ми бачимо три режима. Треба нажимати цю кнопку або заходити в меню. І я вважаю, що це досить незручно. Одна з дуже цікавих і корисних функцій цього автомобіля, що він може виступати вам як павербанк. І зараз ми проводимо невеличкий експеримент. Взяли чайничок з водичкою. І якщо виключають світло у вас, ви можете спокійно його кип'ятити прямо от з цієї розетки. Вона видає 3,5 кВт, 220. Чайник вже працює, вже йдуть маленькі бульбашки, і скоро він закипить. І хлопці з шиномонтажа, мастер шини будуть пити гарячий чай, якщо не буде світла, або каву. Правильно я кажу? Дуже-дуже корисна функція. Також, звичайно, ви можете користуватися її не тільки для підігріву чайника, або для любої функції, наприклад, живлення вашої квартири або будинку. Ну, квартиру, звичайно, це складніше, тому що треба кидати великий подовжувач. Ну, а будинок, освітлення, насос скважини, інші електроприлади може спокійно він цей автомобіль потягнути. Звичайно, якщо це європейка, тому що в американках і в корейках іде 110 вольт, і треба все це переробляти. А тут в європейській комплектації йде 220 вольт, 3,5 кВт видає.
Пару слів хотів би сказати про те, наскільки великий салон цього автомобіля. Зовнішній вигляд досить оманливий, він кажеться не сильно великим, ну плюс-мінус як Tesla Model S, а всередині вже декілька людей тут порівнювали, він приблизно як Volkswagen Touareg. Дуже місткий, дуже великий, багато місця. Спокійно поміщається позаду три великі людини. Немає, так як він робиться на платформі для електромобілів, тут немає ніякої перегородки і практично тут можна ходити, якщо цю штуку, цей відсік передвинути максимально вперед. До речі, він рухається, зараз тут лежать коврики, він може рухатись вперед і назад. І тут дуже багато місця. Попереду також великі сидіння. За рахунок того, що тут немає відсіку, немає перегородки, ми можемо сюди складати різні речі, можемо сюди складати різні речі. Як ми бачимо, дуже багато місця. Батарея цього електромобіля від виробника SK Innovation. До речі, Hyundai відмовились від співпраці з LG після декількох випадків возгорання батарей на Hyundai Kona. І зараз вони працюють тільки з перевіреним постачальником. Батарея у нас 77,4 кВт, це номінальна ємність, але реальна вона трошки більше, 82, по-моєму, або 84 кВт. Вона трошки зажата, щоб батарея максимально довго вам служила і мінімально деградувала. На зараз у нас виробляються Іоніки 5 з батареями 84 кВт. Цей електромобіль був випущений в 2022 році, коли існувало тільки два варіанти: 58 кВт і 77,4 кВт батареї. Ну і перейдемо, звичайно, до мінусів. Мінус, який мене досить сильно дратує, це скрита ручка закриття дверей. В мене сідає в машину декілька незнайомих людей, і вони не бачать цю ручку і починають лапати всю двері і починають закривати двері за ручку відкриття. Але вона може, звичайно, поламатись. Зараз у нас темна пора доби і, звичайно, підсвітка, яка, до речі, може мінятися різні кольори, вона підсвічує цю ручку закриття, а коли сонячний день або просто день, її цю підсвітку не видно. І люди, які сідають в автомобіль, наприклад, моя теща, вона вже другий раз чуть не зламала мені ручку відкриття дверей, тому що ручку закриття не видно. Я вважаю, що це недолік інженерів. Вони могли зробити якусь мітку, якусь вставку в колір, наприклад, сріблясту, в колір сріблястої іншої інтер'єра іншої ручки, щоб люди могли її хоч якось бачити. Ну, звичайно, це мінімалістичний дизайн, так само, як і відсутність заднього двірника, тому що вони хочуть зробити максимальну аеродинаміку. Ну, це, звичайно, є мінусом. На рахунок обшивки і якості матеріалів салону. Є і плюси, і мінуси. В цілому якість на високому рівні, гарна шкіра. Ось ця оздоблення, там, де двері знаходяться зверху, теж дуже доброї якості, гарна обшивка, але є і невеличкий мінус, а може і невеликий. Ось ця полоса, вона зроблена, мабуть, із переробленого матеріалу, і вона схожа на бумагу, на бумажну накладку. Я насправді не знаю, із якого матеріалу вона зроблена, але вона дуже швидко царапається і дуже швидко псується. Вже ви можете бачити таку подряпину, це заднє сидіння. Ми переходимо на переднє моє сидіння водійське, і часами я вже подряпав досить швидко цю вставку. Я вважаю, що це є мінусом. Можна було зробити з більш якісного матеріалу. І бачите, тут пікселі також подряпались. Вже тепер нема того стиля піксельного. Трохи він вже подряпаний, пошкоджений. Є ще один невеличкий мінус. Ми бачимо тут задній ремінь для пасажирів і ось таку от невеличку накладку для того, щоб металевий язичок не бився об пластик. Але іноді, коли пасажир виходить з машини, він кидає цей ремінь і він металевим язичком прислоняється і б'ється об пластик. І коли я їду на ямах, він постійно отак от б'ється. Бачите, треба зупинятись і поправляти цей ремінь, щоб він знову цією накладкою знов прислонявся до пластика. Можна було, мабуть, інженерам зробити якусь подвійну накладку, щоб було не так незручно водію або власнику цього автомобіля.
Хочу вам показати, які тут зручні сидіння з різними режимами релаксу. Є така от підставка, отоманка для ніг. І я це сидіння розклав, хочу показати, як зручно тут сидіти і мандрувати. Правда, я не знаю, як буде зручно задньому пасажиру, але мені передньому буде досить прикольно. Можна... Що стосується керування автомобілем, Hyundai зробив, я вважаю, досить зручно. Тут є у нас звичайні кнопки, на які виведено керування основними функціями, там, наприклад, мапа, карта, навігація, медіа, там YouTube Music або радіо, кнопка виходу на головний екран, ви можете її налаштовувати, ну і так далі. Знизу ми бачимо кнопки клімат-контролю, вони сенсорні. І зверху ви бачите два екрани. Перший екран – це керування автомобілем, всі функції тут можна побачити, вони виведені сюди. І далі другий екран, це у нас просто екран з різними показаннями, такими як витрати енергії, такими як швидкість. І можна також переключати різні режими їзди. Еко, нормал і спорт. І в сніг режим сніг, якщо потримати ось цю кнопку Drive Mode, він просто виключає рекуперацію. Не знаю, я їм користувався сніг, ну мені він якось не зайшов. Одне з дуже прикольних і корисних функцій – це бардачок, який висувається прямо на вас, він не випадає вниз. Якщо він випадав би вниз, то всі документи або речі, які тут лежать, вони би зазвичай падали також вниз на ваші ноги або на коврик. Тут вони зробили досить зручно, він висувається на вас вперед, скажімо так, і всі речі не випадають, а знаходяться прямо там, де їм треба, в бардачку. І так само закривається. Хотів би сказати про запас ходу. Це в мене задній привід, максимальна комплектація, батарея 77 кВт. Влітом я реально проїжджав 450 км по трасі. До речі, в наступних відео я буду робити огляд запасу ходу взимку і огляд потужності зарядки також взимку з підігрівом батареї і без. Тобто по трасі десь приблизно 450 км літом. Зараз в мене плюс-мінус 350-400 км в залежності від погодних умов. Якщо плюсова температура більше, якщо мінусова менше. Дуже корисний тепловий насос, який є в цьому електромобілі. Він в середньому зменшує витрати на 7-8 кВт на 100 км. Дуже корисна річ.
Коли я включаю поворот вправо або вліво, ви можете побачити, що тут включаються бокові камери. Ліва камера сліпих зон і права камера. Досить корисна функція, і вона вам допомагає, щоб ви не створили якусь неприємну ситуацію на дорозі. Рекуперація у нас регулюється під рульовими ліпістками право і ліво. Тобто, коли я нажимаю лівий, вона збільшується, коли я нажимаю правий, вона зменшується. От тут видно, в нас різні рівні. Зараз третій, зараз трошки збільшимо. Зараз другий, зараз третій і зараз i-педаль. Тобто машина практично зупиняється, коли ви відпускаєте газ. І так само можна зменшувати третій, другий, перший і нульова рекуперація. На рахунок м'якості цього автомобіля. Тут у нас стоять спеціальні масляні амортизатори, які Hyundai розробила, це їхня своя розробка. І хочу відмітити, що в автомобілі практично немає поворотних кренів. Коли я заходжу в повороти на досить великій швидкості, вона сама якось стабілізується і практично не нахиляється вправо або вліво. Це досить комфортно і це, ну, прям скажемо, як в S-класі, як в Mercedes S-класі. Звичайно, це не пневмоподвеска, але дуже-дуже близько до цього. На рахунок автопілота або асистентів допомоги керуванню я буду робити окреме відео, запас хода зимою і робота асистентів при русі на трасі цього автомобіля. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які у вас є питання по цьому відео, по цьому автомобілю. Надіюсь, що воно було цікавим для вас.